Від 5 до 15% уже найближчим часом ціни на м'ясо в Україні можуть потроху піти вгору. Про це кажуть економісти. Серед причин, зокрема, зростання вартості кормів для тварин, енергоносіїв і підвищення податків. Яке м'ясо здорожчає найбільше і коли, кореспондентка ТСН Олена Лоскун дізнавалася.
Цим телятам близько 1,5 місяці.
Норма випойки 6 літрів молока за день, і гарні результати – це коли вони дають в межах 1 кг приросту середньодобового.
Загалом на фермі Сергія Голембівського під Києвом зо 300 голів. Вирощуванням кросів, тобто помісі елітних м'ясних порід, чоловік займається уже 5 років. Справжня гордість фермера – бельгійська блакитна порода. Її особливість – скульптурні м'язи, соковите та поживне м'ясо.
Їм близько 8 місяців і вага їхня в межах 400 кг. Потенціал породи може досягати більше тонни, в залежності вже від фізіологічних особливостей організму.
Але м'ясо Сергій не продає, бо не має забійного цеху. Та й яловичини, каже, у нас поки що споживають мало. Тож відгодованих тварин експортують переважно у країни Близького Сходу та Африки. Через здорожчання, зокрема, кормів та енергоносіїв, ціни на худобу протягом року уже довелося підняти.
Ціна такого кросу в межах 100 гривень за кілограм сьогодні жива вага. Комбікорм зріс на 15%, і це дуже суттєво. І наші витрати на енергетику теж підвищились, тому от видатки в межах 17% у нас збільшилася собівартість.
І це Сергій ще не рахує податкові нововведення, зокрема підвищення ставки військового збору із 1,5 до 5%. Чи вплинуть вони на собівартість, а значить і ціни на худобу? Про це трохи згодом. Чи буде, коли і наскільки можливе подорожчання м'яса, жваво обговорюють на одному зі столичних ринків.
У мене вже покоління дітей виросло на моєму м'ясі. А вже приходять от такі, а були ще от такі.
Лариса у торгівлі вже 13 років. Яловичину продає з українських порід. Має постійних клієнтів і, щоб їх не втратити, поки ціни стримує.
Ребро грудинка 150, ошийок 220, антрикот 245.
Але визнає, переписати цінники їй все одно доведеться. Наскільки усе залежатиме від ситуації на ринку.
Ну, що ми зробимо? Прийдеться піднімати, якщо все подорожчає.
З цим погоджується і її сусідка Інна, яка торгує свининою.
Ну, м'якоть 150, ошеєчок гарний 250, биточки 190.
А от коли ви відчуєте, що таки треба вже підвищувати ціни?
Ну, коли ще підніметься на 5 гривень нам, тоді ми вже точно будемо піднімати, тому що нам і за оренду платити, за все немає, ну, різона стоять тут. Ну, просто так даром віддавати.
А от курятина на деяких прилавках уже потроху додає у ціні.
Та, напевно, навіть за останній місяць у нас кожну неділю там на пару гривень плюс-мінус, де там по гривні може, там
На яке саме здорожчання чекати у зв'язку з додатковими витратами виробників, аналітик Максим Гопка прогнозує так.
Курятина, вона, мабуть, зросте в районі 5-8% в найближчий місяць. Свинина може зрости трошки більше, це може бути 10%, 15%. А по яловичині, я думаю, що більше 8% не піде.
Економіст Олег Пензин упевнений, надто радикально підприємці ціни піднімати не ризикнуть, бо через війну кількість населення в Україні зменшилася, як і його реальні доходи.
У нас з вами в 2022 році мінус 25% реальних доходів населення. За 23-24 рік ми не набагато наростили. І якщо ми з вами рахуємо контрольні цифри 2025 року, тих, що лягли в проект бюджету на 2025 рік, у нас заморожуються соціальні стандарти при інфляції в 10%.
Свої майбутні витрати у зв'язку, зокрема, з новими податковими нормами та здорожчанням кормів Сергій Голембівський ще не рахував, але вже готує план, як їх перекрити.
Ну, ми будемо оптимізовувати це все перш за все за рахунок технологічних процесів, збільшувати кількість поголів'я, працювати з м'ясними породами тим самими. Ну, тобто це нам додасть отримати додаткові кошти.
Збільшення поголів'я пов'язано ще з одним пунктом його плану – розширення ринків збуту.
Я вважаю, що менший шматок яловичини може замінити більший шматок свинини.
Олена Лоскун, Аліна Лісова, Олександр Шиян, Валентин Шилко, ТСН 1+1.